Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Ну а сам Путін сьогодні в Пекіні, де проведе переговори з китайським лідером. На початку переговорів Путін навіть високо оцінив відносини між двома країнами і заявив, що вони перебувають на, цитую, безпрецедентному рівні. Російський лідер, кривавий вбивця Путін, додав, що ось це тісне спілкування Сі Цзіньпінем відображає стратегічний характер російсько-китайських зв'язків. А я нагадаю, президент Російської Федерації Владимир Путін перебуває нині в Китаї з багатоденним візитом, фінальною частиною якого стане присутність на масштабному військовому параді в Пекіні. Він присвячений 80-річчю завершення Другої світової війни. Крім того, вчора на саміті Шанхайської організації співробітництва Путін знову звинуватив Захід у провокації війні в Україні. До речі, у своєму виступі на цьому саміті Путін знову ж таки повторив ті тези, які ми з вами вже неодноразово чули, бо висловлював він їх раніше, тож і повторює зараз. Зокрема, каже, що війна в Україні є наслідком, а тут увага, не нападу Росії, а перевороту в Києві, нібито підтриманого Заходом. Ну, так Кремль називає Революцію Гідності 2014 року. Крім того, кривавий очільник Російської Федерації також назвав поступ України на шляху до НАТО прямою загрозою безпеки Росії. Хоча, знову ж таки, я наголошую на тому, що сам Альянс неодноразово це заперечував. І на ці заяви Путіна вже, до речі, відреагували в українському МЗС. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий вказав на неправдивість заяв диктатора Путіна і додав, що Путін, цитую, поступово втрачає свої широкі значні навички в брехні. Ну і, до речі, при цьому називає його тези дедалі нуднішими. Стало відомо, що сьогодні, 2 вересня о 21:00, Трамп знову виступить з важливою заявою. Принаймні так повідомляє прес-служба Білого дому. Ну а я ж нагадаю, сьогодні спливає ось той термін, який президент США Трамп дав кривавому очільнику Російської Федерації Путіну для мирної угоди. Але Росія ніяк насправді не рухається в сторону завершення війни, тим не менш наголошує на продовженні СВО та хоче захопити нові території. І про це, до речі, говорять і офіційні роти Путіна, ну і путінські пропагандисти. Приміром, Лавров каже, що Росія в жодному разі не відмовиться від окупованих територій, вони їх вже вважають своїми і вважають назавжди. Ну, вони, звісно, помиляються. Тим не менше, Герасимов каже, що теж і на фронті у них так звана СВО їхня триває, і вони готуються до нової осінньої наступальної кампанії і теж не збираються зупинятися. А Чорний рот Пєсков теж заявляє, що СВО йде за планом, атакуються виключно військові об'єкти. Ну і теж Російська Федерація буде продовжувати. І тут просто нагадую, що коли от офіційні роти Путіна і його пропагандисти заявляють ось все це, то Російська Федерація продовжує атакувати цивільні об'єкти, продовжує обстрілювати важливу критичну та енергетичну інфраструктуру нашої країни. І, звісно, навмисно бити по житловим будинкам, багатоквартирним будинкам, приватним будинкам, по українським навчальним закладам, лікарням. Ну і, власне, все, на що здатна Російська Федерація, так це постійно тримати нас у напрузі, у страху і тероризувати своїми повітряними атаками і тривогами. Тому це головне, що треба знати, от коли на фоні всього того, що відбувається за океаном, і коли Трамп готується вийти з черговою заявою, а путіністи кажуть, що у них все за планом, так ми повинні розуміти, що план їхній – це продовжувати знищувати нашу країну. Тому ви знаєте, що робити – підтримувати Збройні Сили України, донатити на потреби нашого війська і допомагати їм зараз вистояти, тому що ситуація надто складна.